Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє вподобання. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син і той, кому Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, щойно ми з вами вислухали Євангеліє, в якому Христос прославляє свого Отця. Можемо взяти участь в цій прославі, тому що Він прославляє Небесного Отця, що в таємниці Царства Господнього Він втаїв від мудрих та розумних, а відкрив це немовлятам. Напевно, пам'ятаємо, коли приходить до Ісуса Никодим, Ісус також говорить, якщо не станете як діти, не війдете в Царство Боже. Що це є за постава дитини по відношенню до свого Отця? Це є цілковита довіра. Довіра дитини, тому що вона знає, що її батько є з нею. Мені пригадується один раз, коли ще будучи семінаристом, гуляв так біля семінарії, і в один момент йшов чоловік і тримав дитину на руках. Цей чоловік був п'яний, так хитався, що я, йдучи позаду нього, в певних моментах я вже хотів ловити ту дитину, аж ахав. Я думав, що вона вилетить йому з рук. А цій дитині взагалі не було страху. Він хитався тако від боку до боку з тією дитиною, а дитина собі спокійно була в його обіймах. Тому що вона не оцінювала того, що який є її тато, чи там п'яний, чи ні. Але для неї найважливіше було, що вона була в його обіймах. І вона себе відчувала безпечно.
Дорогі брати і сестри, сьогодні нам потрібно навчитися такої довіри до нашого Небесного Отця. Тому що місія Ісуса в цьому світі – це не те, ніщо інше, як дати нам пізнати, ким є наш Небесний Отець. І коли сьогодні Він прославляє Його і дякує, що відкрив це немовлятам, а закрив ці тайни перед мудрими і розумними, можемо задати собі питання, чи ж тоді не всі є покликані до того, щоб пізнати цю таємницю? Чому мудрі і розумні не є покликані до того, щоб пізнати цю таємницю? Мудрі і розумні – це ті, котрі досліджували Писання, досліджували Слово Боже, котре було написано в книзі закону, досліджували пророків, але не пізнали таємницю втіленого Слова, не пізнали таємницю Христа, котрий прийшов об'явити нам повноту правди. І тому не тому, що Бог не хоче їм об'явити цієї таємниці, а лише вони вперті, зарозумілі, вважають, що все добре досліджують, кожну кому, кожну йоту, кожну риску в законі, і краще знають, ким є Бог. І ось оті прості малі, це ті рибалки, котрих покликав Господь, що пішли за ним. Це ті відкинуті іншими, нехтувані, погорджувані. Вони потребують того, щоб бути прийнятими. І тому ці юрби людей, простих, звичайних, ідуть за Ісусом, тому що в ньому вбачають того, котрий піклується про них. Навчаючи, Він розмножує хліби, дає їм їсти. Ця турбота Христа сьогодні об'являється нам в тому, що Він нас запрошує, щоб ми прийшли до Нього. Якщо ми дійсно сьогодні усвідомимо собі, що ми є обтяжені, струджені, що нам потрібен той, хто облегшить наші страждання, наші болі. І дивіться, не випадково нам сьогодні перше читання говорить про те, що радій і веселися, тому що я приходжу, твій цар.
Виконується ця обітниця, коли Ісус буде в'їжджати до Єрусалиму на осляті. І тому люди будуть бачити Його, будуть кричати «Осанна», хто йде в ім'я Господнє. Але Він приходить для того, щоб оголосити мир народам, і влада Його буде від моря аж до моря. Як же сьогодні цей стан війни, котру ми переживаємо, обтяжує нас. Як же цей стан чинить нас пригніченими, знеохоченими. Це стан, коли ми не можемо будувати свого майбутнього, мріяти, планувати навіть якісь виїзди, відпустки. Все залежить від того, що буде відбуватися сьогодні, завтра. А Ісус сьогодні приходить для того, що в своєму слові Він говорить: радій і веселись, тому що я є поруч з тобою. Я проголошую справедливість, і Він переможе. Він приходить, щоб обдарувати нас цим бажаним миром. І той тягар, про котрий нам сьогодні також говорить апостол Павло в другому читанні з послання до Римлян, в тій постійній боротьбі тіла і духа. Найбільшим ворогом нашим є тіло. І боротьба з нашими похотями, боротьба з нашими спокусами – це є той тягар, котрий сьогодні нас може обтяжувати. І ми можемо жити як боржники тіла. Напевно, кожен з нас має свідомість, власне, своєї гріховності. Але Ісус сьогодні нас запрошує до того, щоб взяти на себе Його тягар, Його ярмо і вчитися від Нього, бо Він є тихий, смиренний серцем. Тягар і ярмо. Ярмо – це коли запрягали волів. Але завжди робили це так, що один віл був розумний, мудрий, а інший був молодим, нерозумним. І коли запрягали двох волів, одного такого досвідченого вола і того молодого, завжди було все чітко і рівно.
Ми можемо сьогодні в цьому образі цих запряжених волів побачити, що Ісус йде поруч з тобою. Він бере разом з тобою цей тягар на себе. І те, що нас сьогодні могло би обтяжувати, те, що могло би нас сьогодні нищити, Він бере на себе. І ми, як ті нерозумні, іноді такі вихряні, правда, можемо йти поруч з Ним, відчуваючи Його присутність, бути спокійними. І дивіться, Він сьогодні не соромиться взяти цей твій тягар, мій тягар на себе. Він не соромиться йти сьогодні поруч з тобою, поруч зі мною, тому що Він хоче запровадити нас в обійми, відкриті обійми Небесного Отця. І ось, дорогі брати і сестри, Він нам об'являє Його. Зараз ми є запрошені до тої участі в Його славі, тому що в кожній Євхаристії об'являється слава Божа. Тому що Євхаристія – це невтомне проголошення смерті і воскресіння Ісуса Христа. І найбільшою славою Божою, об'явленою, є момент смерті Ісуса, коли Він вмирає ради нашого спасіння. І Дух Святий, котрий оживляє Його, котрий воскресає, Він також сьогодні і тепер, зараз є присутній для того, щоб оживити нас, наповнити новим життям. І в цей досвід смерті і воскресіння Ісуса Христа є запрошений ти і я. Це Ісус сьогодні говорить, що ти є вибраним, щоб прийняти це запрошення. Це Його запрошення, щоб зрозуміти це Писання. Пам'ятаємо цих двох учнів, котрі йдуть до Емаусу після досвіду смерті Ісуса, розчаровані. І коли Ісус пояснює їм Писання, розпалює їх вогнем любові, вони, не звертаючи увагу на ніч, повертаються до Сіонської горниці.
Це Ісус сьогодні, пояснюючи це слово і значення тобі і мені, наповнює нас цією любов'ю, наново розпалює нас вогнем любові для того, щоб ми, повертаючись до своїх домівок, в те щоденне наше життя, в той досвід війни, в досвід того непевності, ми зрозуміли, що Він є з нами, що наше життя є в ньому. І це життя, воно є інше. Тому що Він навчив нас жити повнотою цього життя. Не боятися за завтрашній день, але жити тим, що сьогодні. Тому що це маленьке сьогодні належить до тебе і до мене сьогодні. І сьогодні, і тепер Бог об'являє себе тобі і мені.